Добрий день, ми з України. Огляд ріпаку, посіяного по соняшнику. Весною тут бризкали євролайтінгом і все. Ну, скажу, картина дуже доволі непогана. Дощі, звісно, влаги тут багато. Дощі йшли дебелі. Рострегуляцію ми тут ще не робили. Ну, я думаю, це не пізно. Але навіть дивлячись на нього, він сам. Наприклад, ось він сам навіть без рострегуляції викидає доволі непогані такі вже стебла. Видно. Це еф два, Бревант двісті під євролайтінг. Тут було доволі рідке воно і не дуже, даже, можна сказати, красиве було. Але, але піднялося. Ось які стебла, доволі таки не тонкі вони. І викидає, навіть без рострегуляції, викидає вже. Завтра зробимо інсектицидну обробку. І додамо туди бору, рострегулятори, додамо фунгіцид і все буде добре. Оце такий ріпак по соняшнику. Хоча сказати, багато взимку було десь три-чотири дні мінус двадцять у нас, ну і чимало його випало, він був доволі густий. А зараз, якби, я думаю, що це буде навіть і непогано, що він такої гущини. Ну, це такий ріпак. Так що буде все добре. І ось які викидає, видно. Тут теж хороші такі бокові. І там вже видно квіточки. Це такий ріпак. Працюємо, працюємо. Слава З С У, слава Україні.
Перемоги і всього найкращого.